Настала черга для третього міста в Шотландії, і це є місто Глазго. Думаю, що ви чули про це місто. Ось, бачите задній фон. Слухайте, у мене дуже змішані почуття. І я якось очікував більш яскравої картинки. Чи це тому, що я приїхав в таку похмуру погоду, чи в принципі місто таке трошки депресивне. Ну, якось такі собі у мене враження, відверто кажучи, це перші враження, я ще можу змінити свою думку. Так цікаво, тут просто йдучи по вулиці, тобі можуть дати морозиво. Там стоїть стійка і всім подорожуючим дають морозиво. Ти вибираєш, який смак ти хочеш. Я так зрозумів, це рекламний хід. Мовляв, ти візьмеш це морозиво, а потім тобі воно дуже сподобається і ти придбаєш не. Тому зараз скуштую, а потім поділюся враженнями. А от вайб міста приблизно такий. Без йоти перебільшення, дуже якісне і смачне морозиво. Я коли підійшов, в мене перша автоматична думка була, мовляв, безкоштовно помилився. Тобто хороший хід. Я, в принципі, не розуміюсь, яке хороше морозиво тут в Англії, в Шотландії, перепрошую. І вже захотівши придбати морозиво, я буду звертати увагу на цей бренд, тому що дуже якісне і смачне. І, до речі, реабілітує себе Глазго. От така вуличка є. Більш позитивна, більш жвавіша і менш депресивна. Тому буду... Настрій у мене піднімається, не все так погано, як я починав.